Бобове зернятко. Бобове зернятко. Жили собі на одному подвір'ї півник і курочка. Курочка яєчка несла, а півник зернятка збирав і курочку годував. Рився якось півник та й вирів великий біб. Зрадів дуже, кличе до себе курочку. Ко-ко-ко, курочко, ко-ко-ко, йди з'їж бобове зернятко. Ко-ко-ко, півнику, відповідає курочка, їж сам. Дзьобнув півник зернятко та й удавився. Кличе курочку. Сходи, курочко, до річки, попроси води напитись. Прибігла курочка до річки та й просить: Річко, річко, дай мені водички, півник у землі рився, бобовим зернятком удавився. Річка відповідає: Добре, курочко, дам, тільки ти сходи до липи, попроси листок, тоді дам води для півника. Побігла курочка швиденько до липи та й благає: Липка, липка, дай мені свій листок, віднесу його річці, річка дасть води півнику напитись. Півник у землі рився, бобовим зернятком удавився. Липка відповідає: Добре, курочко, дам, тільки сходи до дівчинки, попроси нитку віти підв'язати. Побігла курочка до дівчини, бачить, сидить дівчина на лавці, куделю пряде, просить її курочка: Дівчинко, дівчинко, дай мені нитку, віднесу її липці, липка дасть листок, віднесу його річці, річка дасть води півнику напитись, півник у землі рився, бобовим зернятком удавився. Дівчинка відповідає: Добре, курочко, шкода мені твого півника, тільки от бачиш, люба, не можу я свою роботу закінчити, щоб тобі допомогти. Ти сходи до гребінників та попроси для мене нову гребінку, куделю чесати, я нитку спряду, тоді тобі дам. Прибігла курочка до майстрів гребінників та й просить їх: Гребінники, дайте мені нову гребінку, я віднесу її дівчинці, дівчинка дасть мені нитку, віднесу нитку липці, липка дасть листок, віднесу листок річці, річка дасть води півнику напитись, бо півник у землі рився, бобовим зернятком удавився.
Гребінники відповідають: "Добре, курочко, дамо, тільки сходи до калачників, попроси гарячих смачних калачів. Калачі поїмо і тоді дамо тобі нову гребінку для дівчинки". Калачники уважно вислухали курочку та й відповідають: "Сходи до дроворубів, нехай дадуть нам дров, піч розтопити, тоді дамо тобі гарячих калачів". Побігла курочка до дроворубів. "Дроворуби, дайте дров, віднесу їх калачникам, вони дадуть калачів, віднесу калачі гребінникам, гребінники дадуть гребінку, я віднесу ту гребінку дівчинці, дівчинка дасть мені нитку, віднесу нитку липці, липка дасть листок, віднесу листок річці, річка дасть води півнику напитись, бо півник у землі рився, бобовим зернятком удавився". Пожаліли дроворуби курочку, дали їй дров. Віднесла курочка ті дрова калачникам, дали калачники смачних гарячих калачів, віднесла ці калачі гребінникам, гребінники калачів наїлися і дали для дівчинки нову гребінку. Віднесла курочка нову гребінку дівчинці, дівчинка допряла куделю і дала нитку. Віднесла курочка нитку липці, липка дала листок, віднесла його курочка річці, дала річка води, принесла курочка води півнику, той водички напився і проскочило зернятко у горлечко. Зраділа курочка, що її півник одужав, і розповіла йому про свої пригоди. А півник вислухав курочку, злетів на тин та заспівав на весь голос: "Кукаріку, курочка, рятівниця!" Добре заспівав, навіть на тому краю села було чутно. Кінець. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.